Професія журналіст – це мегавідповідальна робота, яка щоденно потребує уваги, зосередженості, мобільності та оперативності. Адже наша суспільна місія – розповідати, чим живе світ, країна і кожне містечко України. В умовах воєнного стану медійники стали потужною силою у донесенні правди до суспільства. Не бояться говорити на складні теми, у тому числі і протидіяти російській пропаганді. Адже щодня у більшості українців день починається з гортання стрічки новин.
Новини найчастіше це інтернет, Telegram-канали або Instagram.
Наскільки важлива робота журналіста, на вашу думку, у наш час?
Я думаю, це дуже важлива робота, бо вона висвічує такі питання, як і голос народу, грубо кажучи, так і важливі питання відкриває очі.
І телебаченням, і інтернетом користуємося так. Ну, дуже важливо, звичайно, дуже важливо. Да. Ми ж звідки ми черпаємо цю інформацію?
Так, дітки, робота журналіста важлива?
Дуже.
Дуже. Дуже. Особливо наше еспресо.
Телебачення – це клопіткий процес, який потребує креативних людей, що зможуть подати інформацію так, аби зацікавити глядача. Головними критеріями універсального бійця медіасфери є впевненість, харизматичність та хороша дикція. Тож хтось вважає таку професію надскладною, а дехто навпаки запевняє, щоб з легкістю опанував її.
Це дуже важко. Якщо навіть підходить до людей, спрашувати, це потрібно їх не боятись, говорити їм щось хоча б, навчитися.
А ваша думка яка?
Я думаю, що це дуже складно і потрібно вміти розмовляти з соціумом, не боятися людей. <laughs> Тому ми дуже вдячні вам за те, що ви нас інформуєте.
Чи змогли ви спробувати себе, в принципі, в ролі телеведучого або журналіста?
Ну, в принципі, можна було б.
Можливо, так, якщо б трохи пропала оця фобія людей.
Я колись писав замітки в районну газету нашу про футбол. А так, в ролі журналіста, ну, інтерв'ю брати можу.
Тобто теоретично могли б себе
Теоретично можна, але є рамки.
Мова мені подобається у журналістів. Чисто українська, чітка, зрозуміла.
І чи могли ви побачити себе у ролі журналіста або ведучого?
Да, я дуже би хотіла, але у мене характер не такий, ну, кожного <laughs> своє.
Наша редакція щодня готує свіжі випуски новин з життя Білоцерківського регіону, аби глядачі знали про все та могли самостійно оцінювати події. І ми цінуємо кожен перегляд та з радістю комунікуємо з мешканцями громади.
Ми намагаємося вислухати, звичайно, кожного. Подекуди для цього потрібно чимало часу, але ми приділяємо, вислухаємо кожну людину, порадимо, можливо, там телефон дамо, чи куди потрібно звернутися. Але нашим людям потрібно зрозуміти, що насправді Не є вирішенням тієї чи іншої проблеми. Ми є таким містком, тобто ми приїхали, показали цю проблему, а ось вирішення це вже за тими чи іншими органами.
Екстрені виїзди, оперативні включки на національний рівень, написання сюжетів, новин та іншого роду матеріалів у вкрай стислі терміни. Це лише частина роботи нашої команди. А ще ми маємо розбиратись у більшості тем з медицини, політики, культури тощо. Вміти читати тендери, кошториси та низку інших документів.
Хоч я й нещодавно працюю на Еспресо, але за цей час я встигла зрозуміти, що ця професія від себе вимагає максимальної зосередженості, об'єктивності, вміти знаходити підхід до людей і обов'язково вписуватися у всі дедлайни. Журналіст має знати все.
А ще медійники мають бути гарними психологами, бо часто ми знімаємо портретні сюжети про полеглих захисників, церемонії прощання та інші події, пов'язані з війною. Не обходиться у нашій роботі і без хейту. Однак ми прагнемо будувати відповідальне і об'єктивне медіасередовище. Тож у професійне свято зичимо нашим колегам та всім причетним до медійної сфери
Сили, наснаги та радості від реалізації надзвичайно важливої та відповідальної місії.
Бажаю вам майстерно володіти пером і словом.
Рухайтеся вперед та не зупиняйтеся на досягнутому.
А також бажаю не звертати увагу на хейтерів, адже ви точно знаєте, де правда.
Позитивних новин, вдячних глядачів і не забувайте знаходити час для себе і відпочинку.
З любов'ю, ваш оператор Олександр Куга.